Вітаю вас, шановні друзі! Це програма «Сфера чемпіонів». Сьогодні говоримо про розвиток плавання на Рівненщині. Мій сьогоднішній співрозмовник – президент Федерації плавання та новопризначений керівник Рівненської ДЮСШ номер три Іван Бондарець. Пане Іван, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, як так сталося, що ви очолили Рівненську ДЮСШ номер три з плавання?
Скажімо так, мені запропонували подати свою кандидатуру на директорство цієї школи. І з першого, станом на перше липня мене туди призначили директором, керівником.
Вже встигли ознайомитися з станом басейну, з проблемами, які є, і як плануєте їх вирішувати, якщо вони є?
Ну, насправді, стан басейну, проблеми, колектив, я це все знаю у, у зв'язку з тим, що я, скажімо так, все життя в цьому ділі, в спорті в цілому, як плавання. Е, е, потрібно ті проблеми, які я бачу, е, ну, е, скажімо так, ми їх постараємося виправити. Так? Там є недобудований спортзал, який безпосередньо треба зробити. Чому? Тому що це невід'ємна частина навчально-тренувального процесу в плавця в цілому. Спортзал – це, скажімо так, п'ятдесят-шістдесят відсотків успіху в подальшому на змаганнях.
Попередня ваша робота, ви були заступником директора в ОСДЮШОР номер два Рівненській з плавання. Можете якось порівняти оці два заклади, третю спортшколу і другу? Бо друга вона вважалася таким якби зразком, прикладом і в плані виховання спортсменів, і, напевно, по оновленню самого басейну.
Ну, насправді, зараз, на теперішній час, звичайно, ну, якби з ДЮСШОР номер два в матеріально-технічній базі він, звісно, далеко пішов. Це, насправді, гарно пророблена кропітка робота. В плані навчально-тренувального процесу та результатів, я вам так скажу, тренерсько-викладацький склад, в принципі, дво, дві, ну, двох шкіл він однаковий. Так? Єдине, що в, в ДЮСШОР номер два працюють, ну, можливо, можливо, більш досвідчені, скажімо так, тренери, які один одному в цьому, в цій справі допомагають. Ну, якби, в принципі, бували такі моменти, що із ДЮСШОР номер два десь частково колись, скажімо так, в ті часи виступала гірше, ніж третя школа, але на даний час ДЮСШОР номер два це є лідер, скажімо так, по кількості вихованців, які приймають і, і представляють Рівненську область і насамперед Україну на теренах, голубих доріжках не тільки в Україні, а й в цілому світі.
На найближчий період, от на вашій новій посаді, які ви ставите перед собою завдання, що першочергово треба змінити?
Ну, будемо старатися в першу чергу покращити матеріально-технічну базу, адже діти повинні відчувати комфортні умови при навчально-тренувальному процесі. Так? Будемо пробувати, ну, я так надіюсь, підняти цю школу на сходинку вище в плані категорійності. Якби я якби з тренерсько-викладацьким складом хочемо попробувати все ж таки зробити ще одну СДЮШОР в місті. Це буде СДЮШОР номер три. Якщо все буде добре, то ми його постараємося зробити. Там короткий термін часу.
А щоб підняти цю категорійність, що для цього потрібно?
Е, ну, в першу чергу, це, ну, там дуже велика, велика процедура. Це потрібно категорійність, в першу чергу, тренерів, хороші показники спортсменів на теренах чемпіонатів України, виконання нормативних розрядів в спорті, тобто в плаванні це там ка ем ес, майстри спорту, і виконання масових розрядів. Це саме основна складова, щоб підняти е, категорійність школи. Що це означає? Це означає, що треба залучати якнайбільше дітей молодшого віку, і щоб вони виконували перші свої кроки в розрядності, тобто перші юнацькі, другі юнацькі, треті дорослі, другі дорослі.
Плавання Рівного має такі хороші традиції вже упродовж останніх десятиліть, напевно, і успіхи наших спортсменів тому доказ раніше і зараз. А як би ви, от як президент Федерації плавання, оцінили стан цього виду спорту зараз в Рівному? Він покращується чи зараз певний такий період, що з'являється молоде покоління, яке ще треба підняти трошки, виховати?
Е, ну, дивіться, за, якщо, ну, якщо не, не зраджує пам'ять, за останніх п'ять-шість років, так, е, Федерація плавання Рівненської області і плавання, спільнота плавання в цілому займає перше місце серед всіх федерацій, які є в місті і в області. Так? Плавання в цілому як спорт, ну, це е, кропітка робота, довга кропітка робота, але завдяки тренерсько-викладацькому складу, терпінню та, та е, такої завзятості самих спортсменів, е, плавання, наше плавання рівненське досить на високому рівні, не тільки там, скажімо так, в західному регіоні, а і на, по всій Україні. Так? На даний момент ми, е, от останній чемпіонат України, останній, який був буквально двадцять п'ятого — двадцять восьмого червня, ми знову ж таки якби треті, треті в Україні. Це саме молодша вікова категорія, яка приймала участь, це кадети, і ми треті. Щоб ви розуміли, ми змагаємося з е, такими е, командами, містами-гігантами, це Харківська область, Дніпропетровська, Київська, е, де в них є, скажімо так, матеріально-технічна база в плані п'ятдесятиметрового басейну. Тобто нам насправді дуже важко, але наші спортсмени, наші тренери роблять все для того, щоб Рівне було на високому рівні в Україні.
А в чому секрет таких успіхів? Це робота тренерів, можливо, це ще якісь є фактори?
Ну, насправді це робота тренера, це співпраця тренера з спортсменами, так? Тренер у нас це людина, яка не просто тренує, це є психолог, це є частково лікар, це є частково, частково коли спортсмени знаходяться на навчально-тренувальному зборі, вони заміняють і батьків, Е, В основному вісімдесят відсотків, я, я би так, ну це моя суб'єктивна думка, вісімдесят відсотків результату залежить від тренера, решта це від спортсмена. Е, Нам допомагають е, для хорошого виступу на чемпіонатах України, бо чемпіонати України всі проходять на великому басейні, тобто п'ятдесят, п'ятдесят метрів це олімпійський стандарт. Е, на наше управління, так, управління молоді та спорту Рівненської облдержадміністрації, наше управління міське. І завдяки їхнього, їхньої підтримці в плані фінансування ми виїжджаємо на навчально-тренувальний збір, де проводимо з-, таку спеціальну фізичну підготовку до самих чемпіонатів. І тільки тоді ми від-, маємо якийсь такий хороший позитивний результат.
Вся Україна знає вихованців Рівненської школи плавання, таких як Михайло Романчук, Анна Хлістунова, Катерина Дікіджі, які навіть на міжнародній арені досягали значних успіхів. А хто зараз є от потенційно з таких наших молодих плавців, які себе на рівні України зараз хоча б високо проявляють?
Ну, дивіться, в нас плавців високого рівня, скажімо так, легіонерів, які представляють на чемпіонаті України, досить багато, їх дуже багато, так. Е, ну, я би відмітив би на даний момент це, е, Юрія Жовтка, так, він приймав участь в чемпіонаті Європи. За, на даний момент зараз проходить чемпіонат Європи серед юні-, юніорів, це Антон Денисенко. Е, я загалом говорю за область, так, Антон Денисенко – це вихованець ка де ю ес Березне, е, Марія Ширікова, е, потім Ірина Примачок прийматиме участь в Європейському юнацькому фест-, олімпійському фестивалі. Е, самих спортсменів, майстрів спорту, таких досить досвідчених, е, талановитих, досить, ну, дуже багато. Е, Олександра Савченко, Влада Трачук, е, Антоніна Тимощук, Євген Платонов. Ну, дивіться, їх дуже багато, щоб я нікого не забув, щоб не було образ, так, е, то я б сказав би, що їх десь в порядку, ну, двадцяти, двадцяти п'яти чоловік, таких досить сильних спортсменів, які дійсно показують хороший результат і показують зуби на чемпіонаті України.
Які зараз ключові бази в області, де готують спортсменів до змагань і де найбільше представників українського чемпіонату?
Е, Ну, у нас е, це ДЮСШОР номер два, ДЮСШ номер три. Е, Частково, якщо там, ну, ми п- практикували, якщо в де- проблема з водою, так, що нема де плавати, виїжджаємо, виїжджаємо на навчально-тренувальний збір, виїжджали там, в ка де ю ес Березне. В основному ми проводимо, е, якщо в- е, все добре, є вода, є де плавати, ми це все проводимо в нас в місті і тренуємося. Ну, в місті все-таки е, воно краще. Чому? Тому що спортсмен фактично вдома, він, е, йому комфортніше, скажімо так.
На ваш погляд, вистачає місту Рівне оцих двох таких значних спортшкіл, де готують спортсменів, чи цього недостатньо?
Е, Ну, насправді, дивіться, цього недостатньо. Якщо дивитися, скажімо так, е, на, по практиці Європи і всього світу, так, нам потрібен все-таки п'ятдесятиметровий басейн олімпійського стандарту. Чому? Ну, якби, на мою думку, якби у нас був би цей басейн уже на даний момент, ну, ми не були б треті. Ви повинні розуміти, ми були б перші. Нам би не потрібно було б їздити на навчально-тренувальні збори, відлучати спортсменів від навчального процесу в загальноосвітніх закладах, в інститутах і так далі.
Якби в нас була б ця матеріально-технічна база, яка б дозволила нам зробити цю кропітку довгу роботу, ну, я думаю, показник результатів був би набагато більше, набагато.
До початку повномасштабної війни були плани по будівництву п'ятдесятиметрового басейну біля СДЮШОР номер два, але через війну, напевно, це на паузі зараз, так?
Так, воно на паузі, ну, я вважаю, що, ну, воно на паузі, я надіюсь, що воно на паузі, так, я вважаю, що воно не на часі, звичайно, бо війна, це ніхто не знає, що нас чекає завтра, так. Ну, якщо буде можливість, буде фінансування, підтримка влади, ну, я думаю, що це дійсно на паузі, і воно продовжиться, і все-таки ми побудуємо. Це якби буде такою козирною карточкою міста.
Один із проєктів, до яких ви були залучені не так давно, Ем Ве Ес «Незламні» по реабілітації військових, які за допомогою плавання відновлюються від пережитого на війні. Розкажіть про цей проєкт.
Е, ну, дивіться, проект насправді дуже, ну, він дуже, дуже, дуже потрібний, корисний, і насправді таких проєктів потрібно, щоб було більше. Ну, на мою думку, не людям після війни, ну, привикати з нами жити, а нам потрібно привикати з ними жити і давати можливість їм відновлюватись після таких тяжких подій, які вони пережили. Так? Сам проєкт запустився з січня місяця. Я дуже радий, що <clears throat> до цього проєкту залучили мене. З хлопцями я познайомився, хлопці дуже класні. По роботі вони дуже плідно працюють, ну, працювали, бо на даний момент води ніде немає, так, то ми трошки поставили на паузу, поки не відновиться працювання одного або другого басейну. Вони дуже довольні, насправді ходять з задоволенням, слухаються і, як правило, результат на, на лице, скажімо так. Навіть приходять такі, приходили такі хлопці, що не вміли плавати, так, боялися, але за короткий термін часу, якщо гарно до них підійти, з ними поспівпрацювати, вони навчилися плавати і таким чином вони мотивуються і приходять постійно, приділяють час для свого здоров'я. Насправді, сам проект для, по реабілітації, неважливо, що навіть там робить тренер, так? Їм треба приходити для того, щоб е, просто плавати в воді. Чому? Тому що вода – це є стихія, яка е, сама по собі вже якби є цілющою, вона лікує. А коли робиш якісь певні вправи з, з такими людьми, які мають якісь вади, е, немає навантаження, скажімо так, на суглоби. Коли ти робиш вправи на суші і у воді, воно відрізняється суттєво. Чому? Тому що тіло знаходиться в такому, в такій невісомості, скажімо так, і немає такого сильного навантаження на будь-яку частину тіла.
Ви сказали, що зараз води немає в басейнах рівненських. Це не є проблемою, що влітку от зупиняється тренувальний процес?
Ну, насправді, дивіться, <clears throat> календар Федерації плавання України зроблений так, що всі, от у нас останній чемпіонат буде шістнадцятого-дев'ятнадцятого липня, так? Для того, щоб виступити, я знову ж таки вернусь на, на початок, для того, щоб виступити, виступити достойно на чемпіонаті України, все-таки нам потрібно їхати на навчально-тренувальний збір на велику воду. Тобто спортсмени, до, ми притримали воду, скільки могли, до, підігнали до тих дат, які будуть чемпіонат України, і спортсмени поїхали на навчально-тренувальний збір готуватися для виступу на чемпіонаті України.
І на цьому е, басейни закриваються, зливається вода, і все-таки треба щось робити в цей короткий термін часу, щоб покращити матеріально-технічну базу, щоб на наступний рік було комфортніше ще плавати.
Наскільки зараз плавання популярне серед дітей і загалом серед батьків, які думають, в який вид спорту віддати свою дитину?
Ну, якщо тако оцінити, я думаю, що досить популярне. Я думаю, що це топ три популярних видів спорту. Е, ну, судячи з кількості вихованців, які є в СДЮШОР номер два, з вихованців, які є в ДЮСШ номер три, я можу зробити висновок, що е, популярний вид спорту. І хочу наголосити, що е, щоб батьки навіть не вагалися, так, щоб приходили, дітей віддавали як мінімум навчитися плавати. Чому? Тому що саме плавання – це є життєво необхідний навик в житті. Тобто всі повинні вміти плавати. Якщо брати, наприклад, в подальшому в спорті, звичайно, що діти відсіюються. Ну, зараз діти в нас, як правило, ходять на декілька видів е, гуртків, так? От походили на плавання, навчилися плавати, на цьому поставили крапочку. Але хотілося б залучати більше дітей. Чому? Тому що, по-перше, навчити плавати – життєво необхідний навик, а по-друге, з великої кількості дітей можна продивитися і знайти того самого таланту, той самий талант, який би в подальшому можна було б розвивати в плаванні, як в спорті в цілому.
В скільки років вже по дитині зазвичай зрозуміло, що вона готова досягнути якихось певних висот в цьому виді спорту?
Ну, дивіться, я вам зараз скажу як тренер, не як там директор або голова Федерації плавання. Е, ну, насправді, моя суб'єктивна точка зору – це як мінімум три-чотири роки треба дітей е, повикупувати, подивитися. Не всі діти насправді розкриваються зразу в спорті, бо вони, е, коли приходять плавати, коли вони ще такі, скажімо так, маленького віку, так, вони е, приймають плавання не як спорт, а як розвагу. Тобто ти навчився плавати, і вони там собі щось купаються, щось викупаються. Уже через три-чотири роки вони розуміють, що спорт, що плавання – це вже не як розвага, а як спорт. І ті, хто е, влюбився в цей спорт, вони залишаються. В принципі, тренер зразу, зразу видно, діти починають випливати. Тобто бувають такі моменти, що от дитина, ти навчив її плавати, а вона там плаває там, ну, для здоров'я, так? А через рік вона раз і почала плити вже першим номером на тренуванні, на, на навчально-тренувальному зборі. Потім підсумкові якісь змагання, і по результатам зразу видно. Тобто хто, як, що і в подальшому може, не може. Отаким чином.
Ви в плаванні вже тривалий час, самі в минулому займалися цим видом спорту, досягнули успіху, майстер спорту України. А чи не помічаєте ви, що інтерес до плавання в, в юних спортсменів, він десь трошки підугасає через вплив там зовнішнього світу, якихось гаджетів і інших, іншої діяльності?
Насправді так, воно так і є. Якщо Ну, якщо порівняти ті часи, коли плавав я, так, і Анна Христунова, Дмитро Назаренко, Катерина Дікіджі, в нас якось ну, інтерес не так пропадав. Зараз так, він пропадає. Гаджеталізація все-таки внесла корективи, так, діти, в принципі, от, доходять до якогось певного е, кроку в плаванні, і вони пропадають, самі пропадають. Тобто вони залишають плавання спорт як в цілому, далі куди вони йдуть, я не знаю. Е, Інтерес пропадає. Чому? Тому що е, навч... коли під час навчально-тренувального процесу дитина працює, так, то тренер від неї вимагає. Тобто спортсмен і тренер працює завжди на результат. Якщо спортсмен не виконує там певні завдання і не, не покращує результат, ну то сам спортсмен вже це бачить, що він, якби, він не спроможний щось в подальшому показати і, і досягти, скажімо так, в плаванні в цілому. І він залишається спорт. І я думаю, що вони десь потім, звісно, йдуть по спорту, можливо, там якусь легку атлетику чи футбол. Як правило, це хлопці – це футбол, дівчатка – це десь на танці. Але плавання, в основному, основна маса, процент самих плавців пропадає у зв'язку із такою циклічною, фізичною, спеціальною підготовкою важкою. Тобто не всі витримують цей вид спорту, бо він насправді досить важкий.
Наостанок розкажіть, які у вас цілі, плани як керівника Федерації плавання Рівненщини на найближчий період, на найближчий рік, можливо.
У зв'язку з повномасштабною так, агресією Росії в планах просто стабільно дати можливість нашим спортсменам досягти тих вершин, які вони можуть під час цих реалій досягти. Ну, тобто зберегти оцей контингент, зберегти результативність, зберегти отой контраст в плаванні, щоб спортсмени відчували себе потрібними в спорті. Бо якщо, наприклад, взяти от змагання проходять, як правило, це Бровари, Київська область, так, то коли вони виїжджають туди на змагання і дійсно йдуть там прильоти, то трошки воно ментально і психологічно для спортсменів важко. Але все ж таки вони стараються, вони стараються, тримаються, не кидають, тренерсько-викладацький склад в цьому допомагає. В цілях і мета зберегти те, що є. Зберегти, по можливості покращувати, по можливості давати, надавати якусь допомогу і просувати саме плавання, спільноту плавання тільки вперед.
Дякую вам за сьогоднішню розмову.
Будь ласка.
Нашим глядачам я нагадаю, що сьогоднішнім моїм співрозмовником був Іван Бондарець, президент Федерації плавання Рівненської області та новоспечений керівник Рівненської дитячо-юнацької спортивної школи номер три. Залишайтеся на сфері, щоб не пропустити найважливіше зі світу спорту. До зустрічі!